Я ще раз підкреслю, щоб там не казали, що Філатов хоче захопити Слобожанське. Це все е, маячня. Дніпру вигідно просто відрізати Слобожанське від всіх комунікацій. Нехай е, мешканці Слобожанського просто подивляться у себе в абонентські книжки. Там все комунальні підприємства, всі, всі з Дніпра. Бо зараз, я вже казав, мільярд чотириста боргів. Ми позбавимося чотирнадцять тисяч абонентів, які платять, я не знаю, там п'ятдесят на п'ятдесят. Ми будемо продавати туди воду по оптовому комерційному тарифу, як нам продає е, аули, наприклад. І також ми хочемо отримати за наше майно гроші. Ну ми так приблизно рахували, ну десь мільйонів триста. Тому якщо мешканці Слобожанського думають, що вони будуть жити в окремому місті і ні за що не платити, такого не буде. Нехай покладуть триста мільйонів і потім живуть собі своїм вільним анклавом.